Мої солоденькі, всім привітики, рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні, друзі, я, звісно, що не можу відійти і стояти осторонь усіляких трендів. Ми знімаємо з вами челендж уно.
You serious?
До речі, якщо ви помітили, у мене трошечки змінився сетап, бекграунд, чи як там що правильно, коротше, фон. <laughs> У мене приїхала лампочка ось така розкішненька, у мене вже пані весна тут царює, коротше, все трошечки змінилося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Мені подобається поки що, мені справді подобається, і подобається, що пана Фредді і Грогу видно тепер на задньому фоні. Перед тим, як переходити до знущання над моїм обличчям, <laughs> тому що це справді знущання, я запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви новачок і дивитеся мої відео без підписки. Також написати ваш люб'язний, добрезний, офігезний коментар. Буду вам дуже сильно вдячна за таку підтримку, поставити вподобаєчку. Ну і якщо ви хочете ще якимось чином підтримати мій канал, ви завжди на ньому можете оформити спонсорство, і я вам теж буду за це безмежно вдячна. Так. Тепер давайте переходити до правил. Коли я побачила це відео у моєї улюбленої пані Лисиці, Лєра, привітики тобі величезне, я сказала собі, я повинна це зняти. Так от, пані Лисиця мені тут онлайн <laughs> паралельно допомагає з картами, тому що, виявляється, в моїй грі уно, а вона ось так от виглядає, не вистачає якоїсь однієї карти. Її взагалі тут просто немає якби. Ось ця карта буде значити, що я пропускаю хід. Пропускаю, точніше, якийсь етап в макіяжі. Наступне. Ось ця карта буде значити, що я повертаюся до попереднього етапу в макіяжі. Давайте починати. Спочатку я потасую цю колоду, вона здоровенська просто, щоб мені тут не потраплялося те ж саме. Ой-ой, я ще така фея сьогодні, така з бантиком на голові. Куди ти, Валь, що ти зібралася знімати? Просто в мене питання. Ти знімаєш уно! Зараз буде така жесть. Ну що, почнемо з першого етапу. Це база під макіяж. Буду сьогодні використовувати ламель, тому що Нікс мені шкода, <laughs> Нікс подорожче буде. А тут, знаєте, може бути 20 шарів просто тої бази. Такс. І так, уно, скільки шарів бази мені треба нанести сьогодні? Повертаюся на попередній етап, то я ж ще нічого не зробила. Що мені етап догляду наносити? Догляд знову наносити, так? І так, скільки шарів бази?
А, я забула, що тут ще у нас такі всілякі непотрібні карти. Так от, скільки шарів бази, будь ласка, мені треба нанести? 6! <laughs> Це саме те, що мені треба. Давайте так, помпами буду рахувати. Одну помпу, бо зазвичай я одну помпу і набираю <clears throat> цієї бази і наношу її на все обличчя. Це стосується, в принципі, і цього Нікса. Однієї помпи реально доста. Відчуваю, що моя шкіра буде така готова, ну така підготовлена просто до мейку. П'ю сьогодні колу за ваше здоров'я. До речі, бокальчик теж <clears throat> подарувала мені пані Лисичка. Можна знайти в її магазині. Dollhouse. Угу. Я вам не казала цю секретну інформацію. Друга помпа. Щось вона не... До речі, мені не подобається дозатор. <clears throat> Він якось плюється. Другий шар наносимо. Взагалі з цими базами краще не передозовувати. <laughs> Краще від цього вам не буде. Ну, <laughs> не сьогодні. Третій шар. Боже, господи, прости, я вже відчуваю, наче я поверх, знаєте, цю маску плівку наношу. Подивіться за те, як гарнесенько все прилипає. Четвертий. Я зрозуміла, що це буде дуже довго. <laughs> Я думала, що я швиденько зніму відео. <laughs> Яка ти наївна, Валь. Четвертий, це четвертий. П'ятий. Боже. Я вже не добре себе почуваю. Точніше, моє обличчя. І в мене реально на обличчі просто маска плівка. Що там Пет Макграт випустила? Все, дивися, як тобі такий glow skin? М? Шостий. Останній. <laughs> Мене не надо. У мене вже руки мене склеюються. Я відчуваю себе огидно, я вам кажу. У мене таке відчуття на обличчі. Наступний етап. Тональний крем. Карти уно. Скільки шарів тонального крему мені треба сьогодні нанести? Ви що там зговорилися? Я вас трошечки наблизила, щоб ви бачили ці борошна ще ближче. Значить, я беру тональний крем від Stars from the Stars. Взагалі він чудовий, він класний. Я взагалі стояла і так думала, так, який мені тональний крем треба закінчити швидше. Немає такого.
Окей, а як це рахувати? Дві помпи, давайте. Давайте по дві помпи. Отак от. Раз, два. Зазвичай дві помпи мені вистачає. Перший шар. Господи, допоможи. Я не здивуюсь, якщо зараз відпаде моє обличчя вже. Я ще ненавиджу косметику на руках. Це для мене челендж. Угу. Беру спонжика, починаю розташовувати спонжиком. <laughs> Ще й на шию розташовую. Наче кудись я зібралася. На танці піду. Ага. У мене ж сьогодні танці. <laughs> Якраз. Ну, не дивлячись на те, що в мене 100-500 шарів бази, поки що все виглядає ще більш-менш. Другий шар. Можна не плюватися? В новенькій кофтинці. Мені нормально було. Мені нормально жилось. Мені було окей, взагалі, мені якби було окей. Валь, у мене є питання. Поїхали, другий шар. Слава Богу, що цей тональний крем ще сам по собі більш-менш нормально нашаровується, і у нього не застигаюча формула. Ну, вона така, підзастигаюча. Я просто уявляю, якби я наносила щось типу Шарлотти або Есте Лаудера. Господи, ну вже таке, дивіться, таке потужне щільне покриття уже. А, це причому я стараюсь. Ну, типу, я так наношу всюди, щоб нічого не пропустити. Ну, щоб було красиво. Тобто, задача не просто, знаєте. Третій. Я себе зараз відчуваю тією блогеркою, як вона, Мередіт, чи як її там звати, яка товщелезним шаром наносить макіяж. Це який був третій? Так. Четвертий. Full coverage! Full coverage. Нам сказали, що повертається full coverage. Тому робимо full coverage. Помогіть. Давайте я не буду набирати, бо в мене на кришечці дуже багато. П'ятий. А, ну не так багато, в принципі. Скоро це закінчиться. Валь, це не назавжди, як мені люблять казати. Все не назавжди, все колись закінчується.
Окей.
Головне, щоб мене не поприщило будів. Спонжик вже все. Він вже все, він вже каже, до побачення, до відзення, я на локації. Макіяж на 14 лютого робимо, дівчат. На побачення. Supernatural і непомітний. Supernatural так supernatural. У мене починає чесатися обличчя. Ну, він, типу, починає трохи там десь підфіксовуватись. Шостий. Останній. Дякую, нарешті. Давай, Валюша, далі консілочок піде. <laughs> Хочете закінчити свої продукти? Знімайте уно челендж. Дуже швидко піде. Я вам кажу. Project Pan. За один раз. Одразу отак от. Щолк! І нема. Так, це у нас фінальний шар, тому гарненько його вже нафарбую. Ну вже ж, ну, все. Хочете побачити це зблизька? Ходіть. Ходіть. Зараз. Ходіть. Ой.
Краса, скажіть. <laughs> Не смішно. Консилер. Давайте вже так, щоб в одному все було. Теж візьму Stars from the Stars. <laughs> Він хоча б бюджетний просто. <laughs> Треба в колу ще щось підмішати було би. Шановний Уно, скільки шарів консилеру? <laughs> Будь ласка, мені треба нанести. Мені серйозно хочеться розплакатися. Давайте я наношу зазвичай консилер. <laughs> Я просто дивлюся на своє обличчя. Наношу зазвичай сюди, сюди. І отак от на повіку роблю полосочки. <laughs> Погнали. Хочете зробити не anti-age <laughs> макіяж, а плюс age? Пограйте в уно. Брів якби у мене вже нема. <laughs> Вони просто, просто вийшли. А що тональний з носа сповз? <laughs> Другий шар. Третій шар. Тут же, знаєте, пофіг за якою схемою. 8 шарів, боже, 8 шарів. 8 шарів. Це було скільки? 3 чи 4? То був третій. Рибка Дорі. Четвертий шар. Валюш, ще 4. Брови точно все. Спонжику вже нема куди то в цей впихати в нього все. Він же 5. Господи, допоможи. 6. Пропало все. Це було 6? Було наче 6. 7. Здовж, знаєте, вже не те, що тушується, а він вже наче сам отак розкладається. Просто він такий, можна нічого не робити, я вже тут сам собі, я знаю, куди я вже, все, що і як. Угу. О Боже, яке тут м'ясо робиться. Казали, якщо хочеш прославитися в цих інтернетах, треба або над собою знущатися, або робити якийсь треш. Кремовий контурінг. Давайте законтуруємося так, щоб... Дай Боже. Давайте. Так, я перетасую тут картошки трохи. Скільки шарів кремового контурінгу <laughs> мені треба зробити?
Це що значить? Це значить попередній етап, Валь. <laughs> Ще мало консилера. Мало! Мало видно синяки. Видно нахер синяки. Видно, видно. Добре, що спонжик потім треба викидати. Добре, що він вже все і так, в принципі. Кремові рум'яна. Скільки шарів кремових рум'ян мені треба? Дякую! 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 Давайте візьму новиночку від Flower Knows. Давайте. Путь, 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 путь. Ну, в цьому плані мені прям хочеться навіть трошки додати ще рум'ян. Добре, Валь, Валь, хоча б щось. Так? Хоча б щось. Бамбанем кремовий бронзер? Бамбанем. Давайте бамбанем. Що нам вже втрачати? <laughs> Мені вже нема чим втрачати. Скільки шарів кремового бронзеру нам треба нанести? Дякую. Дякую! Дякую! <clears throat> Давайте сьогодні по-багатому. Шарлотту батьківну Тілберівну буду її через руку набирати. Бо я боюся, що просто в мене тональний буде зараз відпадати з обличчя. <laughs> І просто, боже, <laughs> там не втоптується бронзер. Він вийшов з чату теж. А давайте так от зроблю, так от напицькаю. Так краще. <laughs> І буду намагатися це розтушовувати. Тут, розумієте, проблема не в бронзері. Тут проблема не в тобі, проблема в мені. Пудра. Пудра буде у нас одна. І не під очі, не, просто на все обличчя пудра. Скільки шарів пудри треба нанести? Дякую, що не 8. А що ж не 8? Що ж не 8? У мене сьогодні 8, це моє число. Я візьму Кларесу. Так, а як тут рахувати шари? Ну, добре, типу, по всьому обличчю я пройдуся, і це буде якби шар, в принципі, так, що логічно. Так, окей. Перший шар. Я просто відчуваю, як тоне пензель в тональному кремі. Блюр-ефект зато! Я бачу, і бачу, я така гладесенька, рівнесенька. Третій шар і останній, четвертий. Дуже легкий, натуральний такий трендовий макіяж вийшов. Клас, мені подобається. Такий full coverage, такий потужний. І дуже рівно нанесений. Скільки шарів сухого контурінгу мені треба нанести? 4. Окей. Терпимо. Візьму ось таку крихітку Judy Doll. І я їх обидва буду змішувати.
І теж, типу, ну от, нанеслося ось так от. І нанеслося. Це буде як перший шар рахуватися. Другий шар. Вилиці у мене такі будуть. Уф! Я до літа не готуюсь, я собі вилиці малюю. Третій шар. Кім Кардашян. Нервово просто палить в сторонці. Наче мене вдарив хтось уже. І давайте тепер ще підборіддя. Отак от. Коти Джолі одразу вималювалися. Все одразу. Скільки шарів сухого бронзеру мені треба нанести? Ми сьогодні без бронзеру. Скільки шарів хайлайтеру мені треба нанести? О, боже, як все чешеться, якби ви знали. Валь, ти сьогодні без хайлайтеру. Повертайся, контуринг, контуринг, манюня. Недостатньо, недостатньо. Контуринг. Окей. Без бронзеру, так хоч з контурингом сьогодні. Добре, вже непогано. Я себе почуваю, якщо чесно, drag queen. От вони роблять отакі от потужні мега-корекції, <laughs> макіяжі. <laughs> Можна йти на сцену. Чешеться. Хана просто, хана. Кремові тіні. Беру кремові тіні від Stars from the Stars у відтіночку 03 Power Harmony 03. Скільки шарів рідких тіней мені треба нанести? Господи, допоможи. Я буду отак от пиць-пиць і пальчиком розподіляти. Так. Так. Пиць. Пиць. Чекаю, коли застигне. Боже, я буду цей челендж знімати 3 роки просто. Так, наче трохи підсохло, окей. Пиць, пиць. Боже, я вже бачу, як це буде жахливо. І це не в тінях справа. А вона не <laughs> сині Валя. Я не хочу просто пензлика брати, бо пензлик... Хоча, добре, візьму зараз пензлика. Хай, ми ж стараємось, правильно? Мені ж просто шкода пензлика, він такий гарний. Він такий хороший просто. Пиць, пиць. І пензликом підтушовую. О, це вже гарніше. Тіні то гарні, <laughs> дуже гарний відтінок. Мені аж захотілося сьогодні на танці зробити з ним макіяж. Так, я, мабуть, так і зроблю. Це який там шар? Третій? Четвертий. П'ятий.
А що, тестувати? Так тестувати продукт, знаєте? Щоб уже не... Щоб точно, щоб працював. При будь-яких умовах. Навіть коли 8 шарів. Я вже не бачу, де там тушувати, де не тушувати, що робити. Слухайте, але <laughs> менше з тим, ну от реально, типу, скільки шарів уже нанесено, дуже гарно все виглядає. <laughs> Серйозно. Мало того, що їх можна отак от, типу, підтушувати трохи в складинку і, типу, тінь зробити якусь. Ну, коротше, <laughs> так прикольно. 5. Дуже гарний відтінок. <clears throat> Дуже мені подобається, благородний такий. У <laughs> мене ж сьогодні дуже благородний макіяж. 5. Сухі рум'яна ми з вами не нанесли. Чи там етап якийсь я пропустила? Рибка Дорі увімкнулася. 6. <clears throat> От праве око дуже гарно виглядає. Я вже не знаю, чим махати на себе. Очі важко відкрити. <laughs> 7. 7. 7. 7, 7, 7, 7, 7. Але ж дивіться, боже, який блиск це тут. Давайте поекспериментуємо. Давайте я візьму цей інший відтіночок. Це що за колір у нас? 02 Lunar Power. У нього тут просто такі голографіки є, крупніші блискітки. Давайте його нанесемо восьмим фінальним. Так, набираю. Тут я головна і мої правила, все. <laughs> Так, наношу, так от, так от, щільненько, щоб нормально було, щоб було видно, що в мене є макіяж. Так, і розтушовую пензликом. Я ще й наквецила собі під око. Але, <laughs> враховуючи те, що у мене робиться під оком, <laughs> не страшно. <laughs> Скільки шарів сухих рум'ян мені нанести?
No! God, please, no! No! No!
Що це таке? Я візьму рум'яна Start from the Stars. У відтіночку 1 Peach Freshness. Це персиковий відтіночок. І як от рахувати? Давайте отак от, раз, два, три, чотири, три, неважливо. І оце буде, типу, один шар, так? Мабуть. Дуже гарний колір. Боже. Мені подобаються ці рум'яна взагалі у Старсів. Другий шар, третій шар. Поки що не все так погано. Валь, а ти могла просто забути і все. Ну, якби і все. Ніхто ж би нічого тобі не сказав. П'ятий шар. Чисто сонечко поцілувала. Шостий шар. Восьмий шар. Богиня. Ну і на носика, на? Ну, щоб так. Трошки. Давайте за кадром я намалюю брови. <clears throat> А зараз ми дізнаємося, скільки шарів гелю мені треба нанести.
Я візьму гель для брів Клареса, бо я якось підзабила на неї. Поїхали. Перший шар. Мені вже, знаєте, не весело. Знайшла маску, щоб макати. Stay calm макати. Боже, Валя, що ж таке? От так от. Те, що треба. Після, мабуть, цього челенджу я піду і зроблю цю масочку. Другий шар. Візьму листочок з наліпками Owl Serena Beauty. Хто не знає, це мій бренд пігментів. Хочете підтримати мене? <laughs> Можете зазирнути на сайт з пігментами. Третій шар. У мене щітка застрягає. Вона не хоче прочісувати. Яке тут місиво? Боже. А це ж тільки 4 шари. 2 hours later. Я вже не знаю, чим махати, щоб швидше сохло. П'ятий шар. <clears throat> Не плач. Бо я буду зараз плакати. П'ятий. Це тільки п'ятий. Шостий шар. Воно вже не чеше, воно вже. <laughs> О Боже, о Боже. Добре. А зараз мені замовлять Happy Meal, і мені буде добре потім. <laughs> Я зроблю масочку. Поїм Happy Meal. Буде все окей, Валь, все буде як раніше. Я взяла фен, наносимо сьомий шар. Якщо у цього відео не буде багато переглядів, це буде дарма. Це буде дарма. Друзі, будь ласка, я вас дуже прошу. Поставте вподобайку <laughs> і зробіть репост в своїх соціальних мережах цього відео. У мене все, у мене брови вже все, вони вже все. Восьмий шар. Можна викидати буде гель. Реально, він тут просто вбитий. Я от думаю, туш наносити шарами. Давайте дізнаємося, скільки шарів туші мені треба нанести. Будь ласка, <laughs> я дуже прошу, молю. Добре, я зроблю ще один шар. Окей, я зроблю ще один шар. Не питання, я зроблю ще один шар гелю для брів, аби не це тайво. Аби не 100-500 шарів туші. Все, я зробила 9 шарів, 9 шарів гелю для брів. Воно вже просто не наноситься, воно вже не чіпляється. Давайте тепер губи, останній етап. Скільки шарів матової рідкої помади мені треба нанести? Будь ласочка.
Я візьму помадку Maybelline у відтіночку 105 і нанесу залюбки один шар. Зараз, друзі, я вам підзніму, як це все виглядає зблизька на телефон. Дивіться, дивіться, яка розкішна текстура. А брови як зафіксувались, просто ламінування, ну, ефект ламінування відпочиває. Це новий рівень. Це новий рівень. Оце мені прям дуже подобається. Оця текстура, вона прям уф, дуже гарно. Так, тіні, тіні. Уф, Мені здається, що я зараз так от зроблю і все почне відвалюватися. Навіть не буду ніяких прикрас вдягати, нічого взагалі, <laughs> тому що просто немає сенсу. Я зараз просто мрію про те, щоб піти і то все змити. І все. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, я вас дуже прошу. Я вас молю, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Потіште мене після цих знущань над моїм обличчям. Також пишіть в коментарях, <laughs> чи хотіли би ви зіграти в таку <laughs> косметичну гру. Підписуйтесь, якщо ви новачок на моєму каналі, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Також, друзі, хочу вам нагадати про те, що треба закинути донатик обов'язково. Я зараз закину за оце щастя. В будь-якому випадку, тільки завдяки цим людям я можу сидіти отак от для вас, записувати відео, розважальний контент і якось вас тішити. Тому ще раз донатимо і донатимо. У мене на цьому все. Я всіх цілую, обіймаю, до зустрічі. Бувайте!